Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – біосфера, її складові та особливості їх поширення на земній кулі. Нині існує кілька теорій виникнення життя. Теорія божественна. З неживого живе створив Бог. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим влаштовані. Теорія космічна. Життя завжди існувало в космосі, подібно до насіння рослин. І як тільки в якому-небудь місці Всесвіту виникають сприятливі умови, це насіння життя там проростає. Занести його на Землю могли метеорити, і воно поширилось як епідемія. Є також думка, що можливе життя на Землі – це експеримент інопланетян. Теорія еволюційна. Неживе перетворилося на живе в результаті змін, тобто еволюції. Нині немає теорії або гіпотези, яка давала б точну відповідь на це питання. Наша планета існує в безмежному просторі Всесвіту, маючи тоненьку повітряну обгортку, яка не дає випаровуватися воді і утримує кисень. Завдяки цьому Земля – це єдина з усіх відомих планет, де є середовище, в якому є життя. Біосфера – це оболонка Землі, що заселена організмами. Вона перетворена ними і перебуває під їхнім впливом. Біосфера почала формуватися із зародженням життя на Землі близько 3,5 мільярдів років тому. Першими примітивними істотами були бактерії. Вони виникли у мілководних водоймах в умовах теплого і вологого клімату. Значно пізніше з'явилися водорості, перші рослини на Землі. Минуло мільйони років, відколи в давніх морях зародилися перші тварини. Звідти життя поширилося і на суходіл. Протягом геологічної історії розвиток організмів відбувався нерівномірно. Одні види збереглися майже без змін від давніх геологічних епох до нашого часу. Розвиток других привів до складних форм життя, аж до людини. А розвиток третіх закінчився вимиранням, як, наприклад, динозаврів. Нині в біосфері налічують близько 3 мільйонів видів організмів. Вони дуже різноманітні. Ви знаєте рослини – водорості, трави, кущі, дерева. Вам відомі тварини – черви, молюски, павуки, комахи, риби, раки, жаби, змії, птахи та інші звірі. Крім них існує багато видів бактерій, яких не просто розгледіти навіть у мікроскоп. Окремо розрізняють групу гриби. Усі організми, усі форми життя є складовими біосфери.
Своєрідність біосфери полягає в тому, що вона розміщується в інших оболонках – атмосфері, літосфері та гідросфері. Верхня межа біосфери, тобто там, де живуть живі організми, проходить в атмосфері на висоті 20-25 км. Це висота озонового шару, який захищає все живе від шкідливої дії ультрафіолетового випромінювання. Приземний повітряний простір – це середовище існування птахів, а до верхніх меж тропосфери життя розсіяне у вигляді мікроорганізмів і пилку рослин. У гідросфері істоти є в усій товщі води. Нижня межа біосфери проходить у літосфері на глибині близько 5 км, де за високих температур у земній корі і без кисню можуть існувати знову ж таки тільки окремі мікроорганізми. В основному поширення живих істот обмежується вглиб лише кількома метрами. Незважаючи на такі широкі межі біосфери, переважна більшість організмів на Землі зосереджена в межах тонкого прошарку, в смузі найтіснішого контакту атмосфери, літосфери і гідросфери. Там, на земній поверхні, взаємодіють повітря, води і гірські породи. Цей прошарок називають плівкою життя. Рослини, тварини, гриби і бактерії можуть існувати тільки в нерозривному зв'язку між собою. Рослини листками поглинають із повітря вуглекислий газ, а корінням вбирають воду з ґрунту. У процесі фотосинтезу з цих неорганічних речовин вони створюють органічні, виділяючи кисень. Кисень необхідний всьому живому, в тому числі й самим рослинам для дихання. Тварини, вдихаючи кисень, видихають вуглекислий газ, а він потрібний рослинам для фотосинтезу. Органічні речовини необхідні для живлення рослин і тварин, але тварини їх створювати не здатні. Тому вони живляться рослинами, травоїдні, або поїдають інших тварин, хижаки. Рештки рослин і тварин давно вкрили б всю планету шаром у кілька десятків метрів, якби не бактерії і гриби. Вони розкладають органічні рештки на неорганічні речовини, і ті знову стають придатними для живлення рослин. У такому біологічному кругообігу всі ланки – рослини, тварини, гриби і бактерії – взаємопов'язані. Стародавні римляни називали флорою богиню рослин і квітів, а фауну вважали покровителькою тварин. Нині флорою біологи називають сукупність всіх видів рослин, що населяють певну територію, а фауною, відповідно, сукупність тварин.
Сукупність усіх рослин на планеті або в певній місцевості називають рослинністю або рослинним покривом. Різноманітні рослинні угрупування – ліси, луки, степи та інші – це поєднання різних рослин на певній ділянці, пов'язані з усіма зовнішніми умовами існування. Коли характеризують рослинність, то кажуть лісова, лучна, степова, водна, трав'яна і мають на увазі різні види і усю сукупність рослин з їх взаємозв'язками. Сукупність усіх тварин на планеті або в певній місцевості називають тваринним світом. В біосфері тварини різноманітніші, їх 1,5 мільйони видів, натомість рослин лише півмільйона видів. Це пояснюється тим, що на відміну від рослин, тварини можуть пересуватися. Це дає їм більше можливостей для пристосування, тобто для виникнення різних видів. У природі кожна рослина і тварина пристосовані до певного середовища. Наприклад, в лісах тварини живуть серед густої деревної рослинності, у них краще розвинутий слух, ніж зір, тому що в лісі менша видимість. У степах, де панує трав'яна рослинність, на відкритих просторах у тварин добре розвинутий зір, там переважають травоїдні і комахоїдні види. Поширення організмів на Землі дуже нерівномірне. Воно залежить від кліматичних умов, які змінюються від екватора до полюсів. У цьому ж напрямку зменшується кількість видів рослин і тварин. Дуже різноманітними є рослинність і тваринний світ в екваторіальних широтах. Клімат там жаркий і вологий протягом року. Це сприяє буйному росту рослин, які утворюють розкішні ліси. Дерев так багато, що вони формують кілька ярусів. Стовбури і гілки оповиті гнучкими ліанами та обліплені рослинами, які поглинають вологу прямо з повітря. У кронах дерев знаходять прихисток багато видів тварин, серед них численні мавпи і птахи. У лісі повно кажанів, ящірок, змій. Тут велика кількість комах, яскравих метеликів, жуків, мурах. У субекваторіальних широтах, де клімат жаркий і перемінно вологий, серед трав'яної рослинності з поодинокими деревами панують великі травоїдні тварини – жирафи, зебри, антилопи, слони, носороги та інші. І хижаки – леви, гепарди, гієни. На північ і південь від екватора, у тропічних широтах, де клімат жаркий і посушливий, тепла достатньо, але бракує вологи. Тому рослини там ростуть де-не-де. До таких умов пристосувалися, наприклад, колючі чагарники з дрібним листям, що випаровує мало вологи. Нечисленні тварини теж пристосувалися до посушливих умов. Верблюд може обходитися тривалий час без води і харчуватися колючками. Антилопи здатні в пошуках води та їжі долати величезні відстані. Змії і ящірки закопуються від спеки в пісок.
У помірних широтах, де зима холодна, літо тепле, а опадів достатньо, ростуть ліси хвойні – сосна, ялина, модрина та широколисті – дуб, бук, граб, липа та мішані ліси. Там водиться багато лісових звірів і птахів. Далі на південь, де опадів менше, панує степова трав'яна рослинність. Серед тварин переважають гризуни, такі як тушканчик, ховрах, бабак. Багато птахів, які гніздяться на землі – дрохва, сіра куріпка, перепілка. У полярних районах протягом року панують низькі температури повітря. Тому в тих краях поширені лишайники, а рослинність дуже бідна. Мохи та чагарники, брусниця, чорниця, морошка та інші. Тварини так само нечисленні, там водиться білий медвідь, північний олень, лемінг, песець та інші. В Антарктиді на узбережжі живуть пінгвіни. А в її центральних районах на крижаному покриві взагалі немає ні рослин, ні тварин. Нині людина за впливом на біосферу перевершила всі природні стихії. Рослинний покрив постійно потерпає від господарської діяльності людини. Степи повсюдно розорані під сільськогосподарські угіддя. Надмірне збільшення поголів'я худоби призводить до знищення трав'яного покриву. Для розширення ділянок під угіддя вирубують ліси. Крім того, дерева рубають заради деревини, яку використовують у будівництві і промисловості. Як наслідок виникають пустельні райони. Винищуючи рослинність, людина знищує середовище існування багатьох видів тварин. Щоб зберегти рослинність і тваринний світ у природному стані, створюють природоохоронні території, заповідники, заказники, національні парки. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Біосфера, її складові та особливості їх поширення на земній кулі». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!